У LіліяКовель дивовижна поставка. Скімії різних розмірів, яскраві еріки яскравих видів, різні кольори осінніх вересів. І ви просто гляньте на ці соковиті лимони і ексклюзивні лаймквати, ароматні кипариси, мирти на штамбі, мініатюрні бонсай, красивезні антуріуми, пухнасті хамидореї і яскраві кротони у двох розмірах, мухоловки діонея, дуже пишні бегонії, спатифілуми і нарешті селагінелки і оливки з плодами, фікуси кінки, зентедексії, сансев'єрія циліндрика і футура суперба, філодендрон біркін. Кактуси теж можуть бути милими. Алоказія Регал Шилдс. І стреліція Миколая нарешті в менших розмірах. Яскрава целозія. Гібіскуси, які от-от розквітнуть. Композиції для осіннього затишку. Пасльони. Яскраві перчики різних розмірів і кольорів. Троянди і каланхоє. Дендробіуми. Ну і, як завжди, великий вибір орхідей. Атмосферні композиції на будь-який смак та багато інших рослин, про які говоритимемо завтра на відеоогляді. А поки напиши в коментарі, що сподобалось найбільше тобі.